Як же все-таки користуватись милом для брів ZOLA? Всім привіт! Як і обіцяла, знімаю для вас відео з використанням мила. Використовую нейлонову щіточку для брів. Для зручності потрібно зігнути, щоб краще набрати мило. Змочуємо щіточку звичайною водичкою. Ну ви тільки погляньте на цю красу. Перед використанням обов'язково знімаємо плівочку. Набираємо мило на щіточку з обох сторін. Для початку наші брівки потрібно зачесати донизу. Ну а тепер саме цікаве, зачісуємо брівки в тому напрямі, якому вам потрібно. З іншою брівкою все так само зачісуємо донизу, якщо не вистачає мила, знову зволожуємо, набираємо на щіточку та робимо все по схемі. А ось і результат наших брівок. Як вам?